Привіт, друже! Сьогодні 3 січня, і це той день, коли вперше була виготовлена соломинка для напоїв. До цього дуже давно люди використовували солому, сухе стебло висушеної рослини. Через стебло і пили напої. Але це було незручно, тому що соломинка розпадалася і ламалася. Перша людина, яка змінила соломинку на кращу, був американець Марвін Стоун. Він взяв папір, змастив краї клеєм і накрутив на олівець. Таким чином вийшла соломинка. Але вона теж швидко розпадалася. Більш сучасну соломинку виготовив для своєї доньки Джозеф Фрідман. Він видумав гофріровану частину, яка згибається. З таких соломинок зручно поїти хворих людей. Потім виготовили прозору соломинку, використовуючи пластик, щоб було видно, як напої підіймаються по соломинці. Ось така історія виникнення соломинки. До побачення, до нової зустрічі!